Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати сирний суп. Для початку оберемо і наріжемо цибульку. Оберемо і наріжемо чесничок. Розігріваємо чару олійки, додаємо чесничок. Додаємо ребра. Додаємо сіль, перець, приправа до м'яса. Додаємо цибульку. Заливаємо водичкою і накриваємо кришкою, хай тушиться. У нас виходить ось така красота. Тим часом ми наобирали барабольки, трішки солі, зо три лаврових листочка і духмяний перець. Накриваємо кришкою, хай вариться. Натираємо сир. Натерли. Збираємо. Висипаємо ребра і накриваємо кришечкою. Хай кипить. Кидаємо сир. І ще додав чайну ложечку карі для кольору. Зараз сир розтане трішечки і закидаємо плавлений сир. Твердий сир розтав, закидаємо плавлений. Плавлений сир ми вже закинули. Як ви бачите, він вже розплавився. Дивіться, яка красота у нас вийшла. Знімати пробу? Барабольку попробувати. Ось така красота вийшла. Ну що, пробуємо? Це такий ніжний вершковий смак. Юшечка взагалі супер. Рекомендую. Попробуйте. Ви просто влюбитесь в це.